Дорогий Сторожинець, вітаю тебе з цим світлим новорічним святом.
Хочемо поздоровити всіх сторожинчан з Новим роком, побажати всього самого-самого гарного, міцного здоров'я, успіхів у всьому. І саме головне – мирного неба над головою. І щоб, так як зараз у нас війна, щоб всі діти повернулися в сім'ї, батьки вернулись до дітей і діти вернулись до своїх батьків. Все.
Ну, теж вітаю наш район, Сторожинець. Щасливого нового року, побажати всього найкращого, миру, миру і миру.
Шановні друзі, шановні знайомі і жителі міста Сторожинця, вітаю вас з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я і благополуччя. Нехай цей рік принесе нам набагато більше здійснених бажань, ніж пройдешній рік. Тому що цей рік занадто важкий для всіх нас. Надіємося, що наступний рік буде набагато кращий і набагато, набагато буде більше в нас хороших сподівань.
Доброго дня. Надіюсь, новий рік буде кращим, ніж День Святого Миколая. Так що всім хорошо віддихнути і все буде круто.
Поздравляю всіх з Новим роком, бажаю щастя, всього найкращого, щоб збулися всі ваші мрії, які ви собі задумали самі. З Новим роком всіх!
Вітаю з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я, всіх найкращих бажань, щоб збулися всі ваші мечти. Щоб старий рік пройшов удачно і новий був самим щасливим.
Дорогі сторожинчани, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Щоб з новим 2016 роком було мирне небо, злагоди.
Дорогі сторожинчани, вітаю вас з 2016 роком. Рік мавпи. Бажаю всім щастя, добробуту, благополуччя, сімейного натхнення.
Вітаю Сторожинець з Новим роком. Бажаю щастя, всього самого найкращого, аби цей рік був кращий за минулий і не було ніякого горю і смутку.
Вітаю Сторожинець з новим наступаючим роком. Желаю сторожинчанам щастя, здоров'я, успіхів в труді і всього хорошого.
Ну і ще вітаю сторожинчан всіх з Новим годом, наступаючим 2016 роком. Щастя, здоров'я. Ну і тримайтеся всі, брати.
Сторожинець, вітаю з Новим роком. Щоб цей рік був для нас найкращий з усіх.
І просто всім сторожинцянам, всім знайомим, друзям, всіх з Новим роком.
Сторожинець, з Новим роком! Будьте щасливі, будьте веселі, гордіться тим, де ви живете і хто ви є.
Дорогі сторожинчани, вітаю вас з Новим роком, з наступаючим Новим роком. <laughs> Бажаю всього найкращого, щоб було мирне небо над головою, щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Дорогі сторожинчани, я вітаю вас з наступаючим Новим роком, щоб у цьому світі не було, в Україні не було війни, щоб помінялася влада, щоб було все добре, щоб всі були здорові і всього найкращого.
Дорогі сторожинчани, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб не було війни, щоб ви всі жили добре і щоб ви цей рік провели краще, ніж той рік.
Дорогі друзі, рідні, батьки, вітаю вас з наступаючим 2016 роком. Бажаю вам міцного здоров'я, здоров'я вашим дітям, близьким, друзям.
Доброго здоров'я, краяни! З Новим роком, з Різдвом Христовим. Здоров'я, правди, миру і добра. Саме головне – взаємопорозуміння і повага один до другого. З Новим роком!
Доброго дня всім! Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, щоб в новому році у вас збулися всі ваші бажання, всі ваші мрії, щоб ніколи ви не були забутими в новий рік, тому що це таке сімейне свято, яке треба святкувати з багатьма вірними вам людьми. І щоб все у вас склалося якнайкраще, тому що це ж новий рік, як кажуть, як зустрінеш, так і проведеш, тож зустріньте його суперово, класно і проведіть його так само.
Хочеться побажати всім сторожинчанам у новому році найперше здоров'я, злагоди, миру. Хочу побажати, щоб всі сім'ї були поряд один з одним, викохували, вирощували своїх діточок собі на радість, щоб гуртувалися і щоб в житті кожного тільки радісні події з'являлися в сім'ї, в місті нашому, в країні.
Вітаю з Новим роком! Хочу побажати, щоб у нашому мирі завжди була злагода і дуже багато кохання, щоб у нас було дуже багато яскравих моментів у житті, всього самого найкращого, і щоб було дуже багато любові, кохання і всього красивого і найкращого.
З наступаючим Новим роком!
Приєднуємося до всіх привітань від імені адміністрації спільноти ВКонтакті Life in Сторожинець, від імені адміністрації сайту Сторожинець Інфо.
Дякуємо, що за цей період часу ви були з нами. Завжди була якась підтримка, лайки, репости, розповідали друзям. Це все для нас є основою великою. Думаємо, якби надалі це все буде просуватися ліпше і ліпше.
Дякуємо вам за вашу активність, за те, що ви були з нами протягом всього цього часу, за те, що ви разом з нами переживали всі ці моменти, починаючи з самими дрібними ДТП і закінчуючи згорівшою ялинкою на центральному майдані.
Цей рік пройшов, можна сказати, що успішно.
Абсолютно.
Ну, <laughs> наступний рік, думаю, пройде яскравіше, буде більше чогось, що можна буде зробити. Багато вже у нас планів є. Головне, щоб ніхто нам не заважав їх виконати.
Просто будьте з нами з свого боку в цьому році, в наступному році. Підтримуйте нас надалі, слідкуйте далі за нашими новинами, пишіть нам коментарі, ваша думка завжди нам дуже важлива.
Ну і просто можна завершити з наступаючим всіх Новим роком.
Всіх з Новим роком!